Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, восьмого липня в Україні відзначають День родини. З нагоди свята в залі адмінбудинку відбулися урочистості.
Родина – це опора для кожного з нас, майбутнє країни.
Я дуже задоволений, що бачу от родини. Я дуже задоволений, що все-таки у нас відроджується виховання дітей у родинах. Ми відходимо від інтернатів до родин, щоб дітки виховувалися саме все в нормальних родинах. Це їхнє майбутнє, це турбота і затишок, це мамина ласка і батьківська увага. І це все формує особистість, а з особистості складається і майбутнє нашої держави.
Подяки були вручені багатодітним родинам Шолох, Дубина, Кійко та Сербін, також будинкам сімейного типу, сім'ям Журавель, Іванець та Чесниченко. За активну життєву та громадську позицію були нагороджені Богдан Федан, Артур Білик, Володимир Свинар, Олег Загайський, Станіслав Балацький, Дмитро Петриця, Андрій Левченко, Тетяна Олексенко та Юлія Дементій.
Родина – це найбільший скарб, найвища людська цінність, яка є в нашому житті. Великий труд не лише створити свою родину, а й зберегти родину, навчитися підтримувати одне одного, розуміти, допомагати в скрутну хвилину, ділити хвилини щастя. Тож в сьогоднішній день мені хочеться побажати і від себе особисто, і від голови Пирятинської райдержадміністрації Олега Євгенійовича Кучі, щоб в ваших домівках оселилася птаха миру, щоб ваші домівки наповнювалися щастям, благополуччям, радістю, багатством та удачею.
Значення сім'ї неоціненне. Від стану охорони родинного вогнища вирішальною мірою залежить не тільки особисте благополуччя окремої людини, а й життєва міць народу.
Я бажаю в кожній родині щастя, миру, затишку, всій нашій країні добробуту і процвітання. Ну а найголовніше, звичайно, миру, щоб діти ці, які зараз тут іще такі маленькі і, можливо, ще не зовсім розуміють, що зараз відбувається в нашій країні, щоб вони ніколи не знали ні слова війна, ні слова лихо, ні лихоліття, щоб вони знали гарні слова – радість, мир, сонце, щастя, здоров'я, добробут і процвітання. Я вам всього бажаю цього від усієї своєї душі.
Святковий настрій своїми музичними композиціями всім присутнім дарували Аліна Загреба, В'ячеслав Немідько, Ліка Оганесян, Марія Сидоренко і В'ячеслав Загорулько. На святі панувала піднесена атмосфера.